Ну, 100% ви мали десь бачити або читати, до прикладу, якусь книгу, де вам казали: завжди прислухайтесь до себе. Але, бляха, чого ніхто не говорить, що це настільки складно зробити? Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо говорити про те, чому настільки важливо обирати своє. Невеличка передісторія. Я блогер, я веду блог вже давно, і я створюю свої певні продукти. Якраз недавно я сиділа, розписувала програму нового продукту, і потім в моменті я себе зловила на таких думках: це не актуальна тема, це не продають. Тобі треба робити так, як роблять інші. От ти бачиш, що зараз та людина продає такий-то курс на таку-то тему, в неї класно зайшло, значить, тобі також треба йти і робити те ж саме. Тобто я в моменті одразу почала обесцінювати себе, я одразу почала обесцінювати те, що я хочу зробити. Я почала думати і аналізувати те, що роблять інші, як роблять інші і так далі. Звісно, в тому, що ви аналізуєте, як інші роблять, як інші проривають певні потолки, як вони заробляють великі реально суми, можливо, більше, ніж ви. Це прикольно, аналізувати вам в будь-якому випадку треба для того, щоб просто не пасти задніх. Але є різниця між проаналізувати, взяти з цього якісь фішки, винести якісь уроки для того, щоб покращити в моєму випадку мій продукт, аніж піти, скопіювати все як у інших, зробити так, як у інших, обрати ту ж саму тему, зробити той же прогрів і так далі. Тому що що? Тому що я просто сикуха, яка боїться взяти відповідальність на себе за мої дії і за мої хочу. Про яке прислухайся до себе тут можна говорити. Коли я зловила себе на цих думках, я прям була дуже-дуже зла, тому що це повторюється вже другий чи третій рік. І ніяк не можу повноцінно прислухатись виключно до себе. У мене в голові така штука, що якщо хтось перелаштовується на суміжну лінію, мені також треба перелаштовуватись на ту лінію, тому що це роблять інші. А для чого? Мені не треба гнатися за всіма можливими алгоритмами, різними форматами, різними трендами і так далі. Є я, є те, що мені подобається, і цього вже реально достатньо. І здається те, що та нічого страшного, та чогось страшного тут нема. Що ти робиш таку трагедію? Але прикол в тому, що коли ви отак починаєте обирати завжди щось чуже, ви автоматично вводите це собі у звичку, і ви на постійній основі будете обирати чуже замість свого. Тобто ви будете проживати не своє життя, не через призму свого хочу, ви будете проживати життя через призму чиїхось результатів. Тому що ви побачили, що в них класно, що в них спрацювало, що вони так то роблять, мені треба також зразу бігти і так робити. Кожного разу, коли я робила якийсь новий свій продукт, кожного разу, коли я йшла дивитися, як це роблять інші, я ж завжди щось переробляла або, можливо, переобрала тему, або робила не зовсім так, як я хотіла з самого початку. І я не усвідомлювала того, що кожного разу, обираючи чуже, Я крала у себе ж можливість зробити щось своє, зробити щось автентичне, індивідуальне, те, що буде відображати мої цінності. Не цінності і не принципи певних інших людей, не їхній прожитий досвід, а що буде відображати мене. І та, можливо, оце ваше буде складнішим. До прикладу, якраз тоді, коли я розписувала цей новий продукт, я взагалі <laughs> спочатку подумала про те, що ні, цю тему не треба брати, те, що це не буде актуально. Потім подумала, та нахер ці інфопродукти, взагалі зараз стану тіктокером, буду херачити по 100 реклам на день і буду собі бабки робити. Я це все обдумувала, хоча я розуміла, що створювати продукти якісь — це в моєму випадку не просто робота, не просто гроші, це моє бажання. Це те, що я хочу робити. Я хочу допомагати людям, я хочу ділитись певною інформацією, я хочу допомагати людям змінити, бляха, їхнє життя. І я маю можливість це зробити. Мені просто подобається викладати і навчати людей саме в такому форматі, у якому я це роблю. То для чого мені обирати щось інше? Тому що у інших воно вже працює, і тому що, можливо, у них це вже якось швидше сталося, бо воно приносить якийсь більший результат. Так, а мені ніхто й не казав, що моє власне хочу буде швидшим, буде кращим, буде успішнішим і так далі. Можливо, і не буде. Але яка різниця, якщо це те, чого я щиро хочу, це те, до чого мене тягне, яка тоді нахер різниця? Я згадувала просто всі відгуки, перечитувала їх і згадувала те, як в мене реально сяяли очі в прямому сенсі від того, що я робила. І коли я знову почала розписувати новий продукт, таке, що я хочу зробити, я також тащилась. Мені також дуже подобається ідея того, що я несу в соціум і як саме це відображає мене. Я дійсно кайфувала від того, що я роблю. І тільки тоді, коли я кайфувала від того, що я роблю, я отримувала класні результати. Можливо, знову не вийде. Можливо, вийде взагалі не так, як я очікувала, можливо, <laughs> вообще нічого не буде з того всього. Але яка різниця, якщо я вчусь на своїх помилках? Якщо я вчусь на тому, що я себе послухала? Суть навіть не в тому, що вийде, суть в тому, що я нарешті навчилась прислухатись до себе, що я почула себе, що я зробила за власним бажанням, і що потім через 10 років, через 20 я не пожалію, що я тоді не послухала себе. Тому що я послухала. Та, можливо, результат був негативний, але в будь-якому випадку я з того негативного результату щось винесу. І найголовніше, що я з цього якраз винесу, коли я навчусь слухати себе на постійній основі, це якраз оця здібність прислухатись до себе і робити те, що хочеш ти, а не те, що тобі сказали робити, тому що це дуже прибутково, це дуже класно, це дуже актуально, це зараз тренд і так далі. Я зрозуміла таку річ, що створення чогось для людей – це насамперед створення чогось для себе. Це дуже глибока і дуже важка робота над собою. Ти завжди працюєш спершу над собою, а вже потім над іншими. І насправді це таке класне усвідомлення, те, що Я вже робила як хтось. Це вже було, я вже попробувала. І зараз вже пора почати робити так, як я цього хочу. Як всі вже було, тепер буде по-моєму. Ваше «мене тягне до цього» – це вже певний маяк. Це компас, який показує, куди вам треба йти для того, щоб дійти до певного destination, до точки призначення. І якраз дуже гарно те, що у кожної людини оце своє «хочу», оце «мене тягне до», воно індивідуальне. І у кожного індивідуальний маяк. Якщо в кожного індивідуальний маяк, кожного маяк або кожного компас приводить до чогось свого, до чогось індивідуального. Нема в людей, ні в одної людини не буде ідентичного життя, ідентичних ситуацій. А якщо вони і будуть, кожна людина буде переживати ті ж самі ідентичні ситуації по-різному. Нас чогось не зробили однаковими, нас не зробили копірками одне одного. Якраз в цьому і краса нашого шляху. І якщо подумати, коли ми кожного разу робимо те, як нам скажуть, або те, як роблять інші, можливо, в певній мірі це просто страх відповідальності. Це просто коли ти береш і перекидуєш свою ж відповідальність на інших, тому що ти розумієш, що якщо не вийде в цьому випадку, нічого страшного, я прийду до неї і скажу: «А, ти дебілка, що ти мені порекомендувала, дивись, яке в мене зараз життя погане». І нам, звісно ж, легше, коли не ми відповідальні за щось, а коли хтось інший відповідальний за щось, що твориться у вашому житті. Так легше жити, так зручніше жити. Потім з того, як мені сказали, виходить не те життя, яке ви хотіли проживати. Чому? Тому що ви завжди слухали інших і не вміли слухати головну людину у вашому житті – себе. І це, якщо чесно, звучить так банально, але навіть такі банальні речі люди не розуміють. Люди не хочуть це розуміти. Не кожне ваше бажання і не кожне «мене тягне до» приведе вас до чогось дійсно хорошого. Але це ваше «хочу» 100% чогось вас навчить. Ви 100% отримаєте певний досвід. Я вам це гарантую. Я не кажу зараз, що вам взагалі не треба нікого слухати, ніколи ні до кого не прислухатись і так далі. Тут не про це. Тут про те, щоб головним «хочу» у вашому житті завжди було ваше «хочу». Хочете бути юристом? Ідіть ставайте тим юристом, незважаючи на мамине «хочу, щоб ти була лікарем». Ви єдина людина, яка може творити життя своєї мрії. Єдина. Ви єдина людина, яка може стати охереть якою версією себе. Але ви не будете цією людиною, ви не будете мати то життя мрії, яке ви хочете, якщо ви елементарно не зрозумієте, чого ви хочете, і завжди будете орієнтуватись на чуже «хочу». На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисною. Якщо так, приєднуйтесь до сім'ї і до наступної зустрічі.